Ось таке пивчанське побачив в магазині. Спадок триста десять, львівське, власне. Можливо, це львівське світле, просто, знаєте, змінили дизайн, щось таке на патріотичній основі. Зараз це е, в тренді. Ну, а я думаю, що пивко собі нічого собою такого, знаєте, дивного не представляє. Але скуштуємо, звісно. Ну, що можу сказати, львівське світле і нічим не відрізняється. Хіба що от такою, такою оновленою, скажімо так, бан бляшанкою. Більше нічого нового я тут не відчув ні за смаком, ні за ароматом. Так собі піниться. Ну, не знаю, чи виправдає себе цей крок. Але дизайн доволі таки стильненький. І отакий могутній лев, який чомусь дуже любить пиво. А цікаво, леви у природі п'ють пінне? Якщо п'ють, напишіть у коментарях.